Вітаю, мої любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова. І я тут вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а ще відповідаю на ваші запитання. І одне запитання протягом багатьох років мені весь час повторюють: як переконати родичів чи близьких людей, чоловіка, чи маму, чи сестру, що натуропатія – це дуже класно, що це безпечно, що це ефективно, що це прекрасна альтернатива лікуванню з аптеки, що це не має побічних наслідків. Як переконати? Ну я от людина про себе говорить, я це все знаю, я вже маю досвід, я маю безліч доказів, я так цим надихаюся. Ну як, як донести це близьким? Що можу сказати вам, мої дорогенькі? Ніяк, ну просто ніяк. Ви продовжуєте займатися собою, своїм здоров'ям, своїм зовнішнім виглядом, своєю красою. Всі люди дорослі, у всіх є право вибору. Це право вибору ви повинні поважати, але ви можете ділитися інформацією, ділитися своїми враженнями, ділитися своїми емоціями, ділитися джерелами ваших знань і своїм натхненням, і не більше.